Добрий день, друзі! Сьогодні хочу подякувати прекрасній Тетяні Левченко за цей подарунок блокнот, який розплутує кармічні вузли. У нас їх вистачає у кожного знаєте, з горою. І за допомогою цього блокноту можна так ниточка за ниточкою попрацювати. Те, що в нас там в душі сокровенне, не відпрацьоване. він висвітлює нагальну проблему на сьогоднішній день, з якою потрібно працювати. І я це перевірила на своєму досвіді. І це дійсно працює, і це підтверджує мій життєвий шлях, що це працює на 100%. Коли ти сам знаєш, а коли воно тобі ще в блокноті в цьому дає підтвердження, ти дивишся на цю картину, починаєш працювати з цією проблемою і отримуєш результат. Просто безмежно дякую цій талановитій жінці, Тетяні. Бажаю успіху, розвитку і творчого натхнення. Всього найкращого!